Привітики, друзі, доброго раночку. У нас субота, гарна сонячна погода, наскільки гарна, що дихати вже неможливо. 33 градуси було годину назад, я дивилася, а має бути сьогодні 35. Це вже починається шалена спека. Але попереду весна, попереду літо, тож на це потрібно налаштовуватися. У Жені сьогодні вихідний, ми вирішили сходити на пляж. Ми вчора прогулювалися, в першій половині дня та й позавчора прогулювалися. Вода на морі зараз спокійна, спокійне, прозоре море було 2 дні. Тож, так як сьогодні вихідний, ми запланували вибратися на пляжик. Йдемо і беремо вас з собою. Так, ми зайшли у Вінмарт, візьмемо собі якихось смаколиків.
Ось вони.
Ось вони, кукурудзяні палички.
Так, бери ті.
Бери палички. Вони от тут що, дві пачки разом?
Так.
А, тут пачка паличок і чіпсики. О, піднімай. Ось ці палички дуже смачні, кукурудзяні. Ми декілька разів їх брали. Смачненькі. Нам сподобалися.
Ну де?
Ох, і спекотно на вулиці сьогодні. Навіть людей майже немає. Ніхто не ходить, ніхто не їздить там. Пересуваються, звісно, але ось заклади кав'ярні ми зараз приходимо напівпорожні. Там десь хтось трішки є, але це якісь відчайдухи, які такі самі, як і ми, вирвалися з дому сьогодні. А у нас сьогодні ще клінінг в квартирі, прийдуть прибирати. Десь о третій, о четвертій, я не пам'ятаю, Женя сказав, але я собі це в голові навіть не тримала, бо все рівно вже вирішили, що десь до п'ятої точно будемо на пляжі, там будемо дивитися по ситуації, але раз клінінг буде прибирати, то, звісно, нам потрібно буде десь проводити час. І дуже добре, що ми сьогодні запланували йти на пляжик, бо нам сьогодні несподівано написали, зазвичай попереджають заздалегідь, а це сьогодні написали, чи ми не проти, що нам сьогодні поприбирають. Звісно, ми не проти. Але насправді я трішки не люблю, коли ми приходимо з пляжу, вже було декілька разів, що ми приходимо з пляжу з пісочком, а у нас квартири поприбирали. І ми, в будь-якому разі, як би ми не намагалися і струсити пісочок, і помити ніжки, і все таке, але в будь-якому разі пісочок трішки приноситься додому, а Тут тільки прибрали, і ми одразу з пісочком, але то дрібниці, то таке. Я одразу беру шваброчку і починаю прибирати, щоб весь цей пісочок змити. Дуріанчик продають. О, тут он заклад. Ну, обідній час вже біля обіду, то люди обідають. Там он є люди, але на вулицях зустріти людей. Ну, можливо, звісно, ми йдемо, зустрічаємо, але я так бачу, не сильно всім охота виходити в таку спеку. Ось автобус привіз людей в готель. Всі з валізками приїхали у відпусточку. Наша відпусточка вже продовжується 3,5 роки. І в якихось інших умовах я б, мабуть, позаздрила, але не так. Самі розумієте все. На байк навантажили всього. І тапки, і сумки, і шапки, фрукти. Все продають, їдучи одразу на байку. Thank you. Якщо тобі щось потрібно на пляж, тапочки, окуляри чи ще що, ти можеш по дорозі це придбати. Дуріанчики. Hello, thank you. Так, ми прийшли на наше місце. Ну, не сильно на наше, але в цей район. Ось тут майданчик дитячий, куди Аліска бігає постійно гратися. Декілька разів ми там сідали. Сьогодні вирішили тут. Тут якось спокійніше, менше людей, хоча не бачу різниці. Там он натовпи лежать, а тут більш спокійніше. То ми вирішили тут взяти два шезлонги, кожен по 40 тисяч донг. Алісі вже не терпиться в водичку бігти. Аліса, ти потрогала водичку? Яка?
Так, вона тепла.
Тепла водичка?
Іди подивись.
А, добре, зараз. Зараз підемо, все подивимося обов'язково. Але хвилі великої немає, це дуже добре, значить вода має бути тепленькою. А ми з Алісою йдемо купатися, пісочок такий гарячий, ми тапки не взяли, Аліса сказала, потрібно бігти до водички, <laughs> швиденько біжимо, бо гарячий пісок. А, страшенно гарячий.
Купатися будемо отут в сітці, тут де всі. Тут є он, рятувальники. Вони не дозволяють купатися за межами, ну, майже в межах. Вон люди за сіткою, але якщо ти починаєш десь там купатися, то вони починають свистіти. Аліса, як водичка? Тепла водичка? Ой, яка тепла, як класно. Ми ще нагрілися добряче на сонечку, то нам вже хотілося булькнутися пошвидше в водичку. Прозора, гарна водичка, але пам'ятаєте, я вам позавчора, здається, показувала медузи. На пісочку на пляжі лежали, рибалки їх витягнули. Тож потрібно бути обережним, тому що медузи, вони можуть пожалити. І це буде дуже неприємно. Що ти плаваєш, Аліса?
Так, можу туди.
Пішли далі. Опа! Як ти плаваєш? Ти навчилася плавати? Клас! Водичка прозора, прозора. Гарна, я таку люблю. Я не люблю, коли ото какао. <laughs> Мені потрібно... Оху, це на мене хвилька налетіла. Я люблю бачити свої ноги, я люблю бачити дно. У мене взагалі така якась страшенна фобія є. Моя фобія – це акули. <laughs> Ви не повірите, але так. Ми коли вперше поїхали за кордон, це був Єгипет. Це був, мабуть, 2010 чи 11, а, з 10 на 11, здається. Я не буду вже впевнено стверджувати, тому що вже й не пам'ятаю, який рік, але це не важливо. Але це був рік, в який досить часто ми зустрічали повідомлення, що на туристів в Єгипті напала акула. Зараз ми досить часто зустрічаємо такі повідомлення, а тоді я, ну, можливо, ми просто раніше ніколи не були за кордоном, тому й не сильно звертали на це увагу, але я тоді страшенно боялася. Я заходила по коліна в воду, <laughs> присідала і все, далі я не йшла. Женя йшов купатися, приходив, розповідав, які красоти бачив. Він там пірнав, дивився бачив різних рибок, дивився на різні цікаві гроти, восьминогів бачив справжніх. Ну, Червоне море, воно відрізняється своєю красою.
Насичене різними морськими жителями. Тож мене намагався <laughs> якось трішки далі, ніж по коліна вмовити зайти, але в мене просто от саме тоді виникла така фобія, і з того часу я постійно озираюся, якщо я десь пливу і бачу якесь темне місце, в мене постійно страх, що я можу побачити акулу, або акула може побачити, напасти на мене. Ми коли були на Балі, здається, відео є на каналі. Чи це на іншому каналі було відео, я вже й не пам'ятаю. Так, це, мабуть, на іншому каналі, на цьому каналі немає відео з Балі. А ми тоді були на пляжику в Нуса-Дуа ми жили, там також була спокійна, ось така прозора водичка, але сидячи на пляжі, я побачила, як вздовж моря пропливають дві акули, дві здоровенні акули. Боже, я злякалася страшенно. Акули були розміром десь, ну, можливо, метр, півтора. Я в воду більше далі, ніж по кісточки, більше не заходила. Хоча мені тоді підписники і писали, що це рифові акули, вони не шкодять, не нападають на людей. Але мені було так страшно, що я не могла перебороти свій страх. Що, Аліска? Ого, як ти пливеш! Ого! І це було одного дня. Наступного дня ми прийшли, вони знову плавали, і я просто більше в воду не заходила. У мене просто, знаєте, така паніка, така істерика, і в воду я більше не йду. Так, також ми були на Шрі-Ланці, там вздовж берега плавали невеличкі акули, там вони по сантиметрів, я не знаю, 40-50 були. От ті акули мене не лякали. Я на них дивилася, за ними спостерігала, але от як такої якоїсь паніки, страху вони в мене не викликали. А це Південно-Китайське море, у В'єтнамі Південно-Китайське море, хоча мені писав підписник, що в'єтнамці не люблять, коли називають Південно-Китайське, їм подобається називати його Південне море, але по суті це Індійський океан, там десь воно є межа розділення, але це океан. Скажімо так, море це умовно все. Я бачу, як ти пливеш, молодець! Давай! Давай до мене! Молодець, молодець, давай, давай, давай! Отож, це Індійський океан, тож там морських жителів вистачає. І медузи, і акули, і чого тільки ти хочеш. Тож потрібно бути обачними. Про всяк випадок.
Так, що хотіла ще розповісти цікавого. Ось моя маленька акула, так? Хто моя маленька акула? Ти моя маленька акула. Опа! Клас! Опа!
Які типи.
Тепленька водичка, хороша.
Давай туди попливи.
Клас! Туди далеко? Ні, туди далеко ми не попливемо.
Я далеко.
Ти вже доросла, а якщо акула доросла, що ти будеш робити? Тікать будеш? Ага. Ах ти яка? Хитра? Опа! Ого! А до нас прийшли друзі. Вирішили з нами провести цей сьогоднішній день. Ой, що він там, дивіться. О, окей. Маленьких оцих мушлячок наловив. Пам'ятаєте, я вам на базарі показувала, їх готують з різними спеціями, вони смачненькі, але ж такі дрібнесенькі. Там ти втомишся, поки повибираєш це все з цих мушлячок. Бачила, Аліса, мушлячки такі?
Ага, давай.
Ні, це мушлячки, бачила?
Я там я бачу, та що там.
Я побачила, він ось цим сачком там ловить. Мені, знаєте, згадалося, як ми їздили в дитинстві в Одесу і ловили креветочок такими схожими сачками. Я побачила, що він в морі ось ловить, щось там ходить з цим сачком. Мені стало цікаво. А він нам показав, що він там наловив. Клас.
Ми підемо купатися.
Ходімо, Аліса. Купатися? Зараз підемо обов'язково. Чоловік з великим задоволенням нам показав, що він там наловив. Чесно кажучи, в'єтнамці досить привітно ставляться до того, що їх знімають, бо якось мені були написали, чи, ну, були коментарі на рахунок цього, що <coughs> чи без дозволу знімаю людей. Мабуть, таке більше практикують в Європі, не дозволяють знімати без дозволу, не дозволяють дітей знімати, тим більше на пляжі. В Азії взагалі з цим питань немає, проблем немає. Ви ж бачите, ми ходимо на базар, на пляж, я скрізь знімаю, взагалі ніхто нічого не має проти цього. Я знаю, були там випадки у наших друзів, що вони там щось знімали десь і в магазині попросили не знімати. Ну, це таке буває, знаєте, кожен господар встановлює свої правила, тож таке, якщо сказали не знімати, окей, не знімаємо. І ще був у мене такий один смішний випадок, я також щось купувала на базарі, мені жінка показує, що камера, типа, money, плати гроші за це, що знімаєш. Ну, я так посміхнулася їй у відповідь, але я в неї купувала, робила покупку, в неї манго брала. Тож таке, бувають і такі смішні випадки, але загалом азіати, ось в'єтнамці, тайці, Ніколи не були проти, щоб їх знімали, і ніколи на пляжі серед людей, коли ти там ходиш з камерою, щось знімаєш, ніяких отаких моментів, коли комусь було неприємно. Ну, я там намагаюся не акцентувати увагу на людях, намагаюся там себе знімати, свою родину знімати, але ж все рівно, коли ти знімаєш панораму пляжа, в будь-якому разі інші люди потрапляють. Жодного разу не було у мене з цим ніяких проблем. Отож, Аліса мене знову кличе купатися. Ми цілісінький день сьогодні з нею в воді. Вода тепла, чудова. Тож я знову несу камеру покласти на місце. В мене аж очки забризкані водичкою, тому що сонечко сліпить, я без окулярів взагалі не живу, не можу виходити на вулицю, я дуже сильно прикриваю очі і потім утворюються неприємні зморщички, тож я навіть і купатися йду в окулярах. Тож, якщо у вас виникало запитання, чому я навіть у воді в окулярах, мені так зручно, я по-іншому не можу. Без окулярів я взагалі не живу. Навіть в Україні я починаючи з березня і аж до листопада, якщо сонячна погода, я постійно ходжу в окулярах. Мені тільки трішечки сонця, і я починаю прикривати очі, і мені це не подобається. Отож, відповіла на ваше запитання, заношу камеру і знову за Алісою купатися, бо вона вже залізла в водичку, в неї вже сьогодні такий день релакса, відривається. До нас сьогодні ще мають одні українці під'їхати. Алісина подружка з мамою та татом. Не знаю, чи нам вдасться пересіктися, бо вони пізніше мають прийти, а я не знаю, чи ми до цього часу ще будемо вдома, тож, ой, не вдома, на пляжику. <laughs> Я вже почала заговорюватися. Ух. Отож, чекаємо, ну, сподіваюся, що ми з ними пересічемося, що вони прийдуть і ще й дітки разом пограються, разом проведуть час. Фух. На вулиці спекотно, але коли купаєшся, то розумієш, що вода рятує. 3 години дня і сонечко вже не так пече, вже набагато комфортніше на вулиці, на пляжику відчувається, бо було дуже сильно спекотно, зараз вже набагато легше.
Ой, сонечко зайшло і так класно стало зараз просто, ніби якийсь ковток свіжого повітрячка. Приїхали наші друзі, Аліса трішки грається з подружкою. Ми спілкуємося, тож... А людей на пляжі просто неймовірно багато. В цей час завжди біля 4-ї години багато виходять людей, ну, бо вже на вулиці добре, на вулиці вже прохолодніше, а вода в цей час ще тепла. Тож виходять всі покупатися, пройтися, подихати повітрям. І в морі дуже багато людей.
Ось що.
Ще трішечки та й будемо збиратися додому. Але зараз на пляжику дуже добре. Я люблю цей період дня, коли вже сонечко не активне, не пече, і якась така легка прохолода з'являється. Повертаємося ми вже додому. Всі разом гарно провели сьогоднішній день. Класно. З усіма зустрілися, з усіма нашими знайомими та друзями, з ким ми тут спілкуємося. Ух.
I've seen a lot of change, been through a lot of pain. Some things are not the same as they were a year ago. But all will be okay, I move on each and every day. The past is where it stays, way back a year ago.
Ой, як добре, ми вже вдома, нам поприбирали чистенько, чудово. Обожнюю цей момент, коли ти приходиш додому, а тобі хтось вдома поприбирав. Так, а я готую вечерю. Тут в мене вже обсмажується м'яско. Я вчора купувала грибочки, добавлю зараз до м'яска ще грибочки, цибульку. А гарнір у мене є, ще салатик зроблю. І ось таким сьогодні будемо ласувати м'яско з грибочками тушковане. Я обожнюю грибочки, та й ми всі обожнюємо. Це смачно. Гриби – це смачно. Добавлю ще сюди соєвий соус, сіль, перець, як завжди. І на цьому буде все. Так, друзі, я вчора ще була на базарі увечері і купувала ось такий фрукт. Я планувала сьогодні ввечері його вам показати разом з Алісою, спробувати скуштувати. Ми вчора вже куштували, та й ми його, я коли спробувала, я згадала, що ми його вже якось пробували, але Хотіла вам ще окремо додатково про нього розповісти. Планувала, що ми з Алісою це зробимо, але вона так сьогодні в морі накупалася, що вже спить 7 годин вечора. Я не змогла запобігти тому, щоб вона заснула, тож Аліса спить, я сьогодні буду куштувати одна. Називається цей фрукт зірчасте яблуко. Все тому, що має він таку ось цікаву форму всередині, в розрізі, він як зірочка. Тут трішки кісточки ножем я пошкодила, але якщо обережно розрізати, він у вигляді зірочки. Вони бувають фіолетові, бувають ось такі зелена шкірочка. Зелена або біла їх називають. Отож, ось такий цікавий фрукт. Цей фрукт росте на дереві, тут багато природних антиоксидантів в ньому, таких як флавоноїди та вітамін Е, С і А. Отож, користь в ньому є. Його рекомендують ось так розрізати навпіл, дістати звідси кісточки і просто ложечкою вибирати м'якоть. Вона досить легко тут набирається ложечкою. Досить така м'яка текстура. Я навіть не знаю, як вам порівняти. Мабуть, от в мене єдине, що на думку спадає, це, мабуть, щось схоже на шарон, але не твердий, а м'який. Тобто не хурма, не такий, не тянущийся, а саме м'який шарон. Чи корольок він називається. Я вже трішки підзабула, але текстура м'якенька, можливо, трішки солодковато-терпкувата. Сама шкірочка, вона така терпкувата, тож не потрібно прям близько до шкірочки підбиратися. Серединка більш така желейна, а по периметру він має таку як білу м'якоть. Ще молочне яблуко я зустрічала назву, але зірчасте яблуко — це найбільш розповсюджена його назва. В'єтнамською мені вчора жінка сказала, я знайшла по назві, суа називається, суа в'єтнамською, цей фрукт вову суа. Ось так вона мені сказала. Це смачно, Щоб сказати, що цей фрукт стане моїм фаворитом, то звісно, що ні. Пам'ятаєте, я вам якось сападіла не так давно показувала, можливо, з місяць назад. Оце щось схоже, мабуть, із одного сімейства. Таке цікаве, можна для різноманіття можна спробувати, але знову ж таки, все рівно там такі якісь базові фрукти, такі як ананас, манго, все рівно залишаються моїми фаворитами. Що ще сказати? Він приємний на смак, легко жується. Мене просили більш описувати те, що я їм, щоб вам краще доносити інформацію, але я навіть не знаю, на що він схожий. Мабуть, до цього я жодного разу нічого схожого не пробувала. Ну і ось він в мене полежав, бачите, і тут ось такий утворюється білий сік. За рахунок цього, мабуть, соку його і називають ще друга назва молочне дерево. Ну, як молоко, біле як молоко. Приємний фрукт, не сильно солодкий, тож, якщо зустрінете, то раджу спробувати просто для того, щоб ознайомитися. Нічого особливого, але й для різноманіття буде досить цікаво спробувати. Тож, друзі, на сьогодні будемо завершувати. Дуже вам вдячна за вподобайки, підписку та ваш коментар. Бажаю вам гарного дня, мирного неба і бувайте, до зустрічі завтра в новому влозі.